Перенесено на певний невизначений термін, а от сьогодні ми з вами побачимо три теж не менш яскравих протистояння. Зокрема, зустріч буде, найімовірніше за все, це буде вирішуватися саме в очному протистоянні. Ну і також там на третій сходинці опиняється Альянс, який е, упродовж Івана Дорошенка у складі команди «Вишня», один із лідерів цієї команди, погодьтеся, друзі, непогано провів два поєдинки. Береговенко втрачає м'яч. Яковенко, дальній удар по воротах, не влучає в площину воріт, досяг. Скидка назад, Сергій Борій. Далі ліворуч. Олексій Прокопчук хитнув Якубця, той не дограв епізод до кінця і вдається Вишні впасти. Ліворуч. Олексій Прокопчук хитнув Якубця, той не дограв епізод до кінця. Якубця. Іде передача саме на Владислава Герасимова, перепрошую. Тому що Вишня була дещо ближче до другого забитого, ніж суперник до того, щоб зрівняти цифри на табло. Ну а зараз вже... Ну і за таким ж правилом фейерплей Андрій Звєздін повертає м'яч супернику. А тут забиває який гол зараз. Арам Казарян зіграв на лівий фланг, Фещенко. На ударній позиції. Тут спроба від Казаряна і два один. Терності розхитати суперника. А, а, здається, сьомий номер Дмитро Зінкевич. Ну і, в принципі, втрачає м'яч. І два збори а, на потреби Збройних сил України. Перший збір а, присвячений одній волонтерській, однак не виходять вони в контратаку. Арам Казарян, Гераскевич. Ну і удар по воротах від Гераскевича. Все. Фол. Який відбір зараз від Яковенка. Яковенко пробиває, але потрібно продовжити грати далі. Сухінін зараз, а, а не Сухінін, перепрошую, Прокопчук опиняється зараз на паркеті.
Так, друзі, сподіваюся, що все там в порядку, не настільки все критично, серйозно, як це здається. Але, ну, я б рекомендував би йому зараз. Баренко, назад, Ващенко. І удар по воротах, виконання Зінкевича, цей удар блокується. І Сергій Дерій забиває чи ні? Так, на можливо ноті завершити це протистояння. Ващенко, яка передача! І там